Дорогі друзі, ми раді представити вашій увазі збірку біблійних оповідань, яка стала результатом багаторічної праці тих, хто складав та видавав дитячий християнський журнал «Стежинка». Ця аудіокнига розрахована на тих, хто щиро бажає дізнатися про Бога, Ісуса Христа і спасіння. Біблійні історії призначені для сімейного та особистого читання. Ми сподіваємося, ви отримаєте радість і благословіння від цієї книги. Біблія складається з двох частин – Старого Завіту і Нового Завіту. Старий Завіт – це збірка із тридцяти дев'яти книг, найдавнішим – близько чотирьох тисяч років, останнім – близько двох з половиною тисяч років. Ці книги написані для євреїв і євреями івритом, їхньою стародавньою мовою. Лише деякі невеличкі частини Старого Завіту написані арамейською мовою. Деякі книги написані у формі історичної оповіді, інші містять пророцтва, які Бог через людей посилав своєму народові. Старий Завіт містить ще збірки пісень і молитов, а також зібрання мудрих висловів. Усі ці книги Старого Завіту є Словом Божим. Це звернення до всіх людей. Усе, що написано в Біблії, є важливим і необхідним. Прослухавши ці історії, ви познайомитеся з найважливішими біблійними подіями та героями.